Всім привіт! Ви на каналі Аня Гаррі Поттер. І сьогодні у нас відео. Я буду закривати очі й на план буду вибирати якийсь колір. Ем... Тож, поїхали це робити. Всім привіт! Знову я так швидко. І починаємо наш челендж.
Закривай очі.
Так, Поліна у нас оператор.
Hello.
Закрилась.
Скільки пальців?
М, Два.
Ти гадалка?
Ні.
Добре, скільки пальців?
Ем, п'ять.
Е, молодець, все правильно, давай. Гадалочка. Так. Тілі-тілі тесто, тілі-тілі тесто. One, two, three, one, two, three. Вибирай.
Ем,
Ось.
що?
Да.
Е, так, оцей.
Там нема кольорів. Ось.
Оце.
Добре. Е, відкривай очі і дивись, який у тебе попався.
М, Так.
Самий.
Тілесний.
Давай я покажу всім. Ось це Аня колір вибрала. І я думаю, не дуже вийде, тому що воно так буде, як твоя е, шкіра так виглядати.
Шкіра.
Ти сама будеш фарбуватися?
Ну, можеш ти.
Ні, давай ти.
Що ми будемо фарбувати?
Ну, як завжди, тіні.
Ну, так.
Давай. Всі дивляться на тебе.
Треба дзеркало.
А, а де його взяти?
Ага, зараз я повернусь.
Аня, я знайшла. Ось, тримай тобі.
Дякую. Так.
Цілісний, не забувай. Потім рум'яна виберемо. Давай фарбуйся, а я поки поставлю на паузу.
Головне, щоб на румяна вийшло або цей, або цей, або цей.
А я поки поставлю на паузу. А
Головне, щоб нікуди не вийшов чорний, особливо на рум'яна.
давай, я поки поставлю на паузу, а ти фарбуйся. Ось Аня зараз дофарбовується все. Зараз я приближу камеру.
Так, але тут нічого не видно, тому що це тілесний. <clears throat> Тільки видно, що посвітлішало.
<laughs> Це так.
Так, далі рум'яна ось.
Зараз я поставлю на паузу. Давай. Тіліпуся, тіліпуньк. Гебрік.
Так же держи. Є.
Тихо. Руки киш. Гебрік, гебрік, бебрік, пум. Гебрік, бебрік, пум, пум. Давай.
Так, ось.
Да, вибирай.
Оцей.
Добре. Дивись.
Ай, ні.
Дивіться, який вона обрала колір. Ну, це більш-менш рожевий такий.
Коричневий, коричневий.
Ну, трошки рожеватий. Тримай, фарбуй, румянці. Велику кісточку бери. Давай, починаємо. Ось Аня вже дофарбовувалась.
Так.
Я думаю, це дуже гарно підходь до мене. Так.
Ось так. Я боялась, але це
Непогано вийшло, скажи.
так. Добре, що не чорний попався.
Аня, тебе не видно так.
Так?
Так краще.
Так. Е, тримай.
Далі це все? Чи що? Давай помадку виберемо. Я знаю як. Ми пішли за помадою. Ми придумали.
Так.
Ми візьмемо палетку і виберемо тоді помадку. Аня, тримай. Давай знову вибирати. Закривай очі. Чи ти так хочеш?
Ось ця.
Підходь, показуй їм.
Ось така.
Ага, все видно. Добре, починаємо фарбувати. Всім па-па!
Всім привіт. Він мені подруга каже, що він через камеру не.
Всі е, сяєння не передає.
Ну так.
Трохи видно.
Але я не знаю. Тож будемо фарбувати стрілки. Зараз виберемо.
О, ні, мені вже це надоїває. Ну, треба знімати все. А, навіщо я голодна була?
Так.
Давай. А я? Той ж самий колір, які губи були. Давай поміняємо.
Ну, так.
Стоп. О, ну такий помаранчевенький. Такий ніжно-персиковий.
Давай поміняємо.
Добре, давай, щоб було таке темніше.
<laughs> Все, будемо міняти зараз.
Щоб було темніше. А цю палетку Ані подарувала яку? Я не побачила.
Це
Добре, буде дуже класний мейкап. І цю палетку я дуже Ані на день народження вісім років подарувала.
дуже симпатично. Так.
І поїхали!
Ось я нафарбувала, але <laughs> я виглядаю як три дні не спала, тому що що це? Що це?
Аня, трошки вниз. Не дуже гарно вийшло.
Але макіяж готовий ось такий.
Ну, я
Оцініть в коментарях від одного до десяти. А зараз усім па-па!